Православні християни змагалися в конкурсі на ерудицію в Священному писанні. У такий спосіб прихожани планували здружитися та довести, що бути віруючим – це не значить обмежувати себе у всьому. До того віруючі вже провели безліч конкурсів та розваг, присвячених року сім'ї, яким є дві тисячі десятий. Так разом рибалили, грали у футбол з працівниками міськвиконкому. Цей захід зібрав прочан з чотирьох храмів, що на малих хуторах. На брейн-ринзі учасники команд відповідали на запитання стосовно знань Біблії. Прочани чотирьох церков, що на малих хуторах, змагалися у знанні святого Писання та богослов'я. Такий конкурс, на думку отця Василя, настоятеля храму Іоанна Богослова, має допомогти більш тісному спілкуванню віруючих.
Участвует команда э, значит, Ксении Петербургской храма, команда храма Космы и Дамиана, команда храма э, мученика Трифона и команда храма нашего святого апостола Евангелиста Иоанна Богослова. То бишь вот четыре команды.
В кожній команді було по п'ять учасників. Їхній вік від чотирнадцяти років і більше. На брейн-ринг прихожани прийшли не тільки аби випробувати свої сили, а й захистити честь церкви, до якої ходять.
Во-первых, ну, поддержать честь храма, вот, нашей церкви, поддержать честь храма. Во-вторых, я думаю, что это событие каким-то образом сплотит э, молодежь, и ну, не только молодежь, у нас средний возраст нашего представителя это за тридцать лет. Вот, я думаю, это каким-то образом э, будет сопутствовать тому, что сдружатся. Вот, и члены команд, тут же представлены различные храмы, поэтому мы думаем, что, что это может нас больше подружить.
Я мама двох членів команди із храму мученика Трифона. І я прийшла поболіти. І що я хочу сказати в доповнення до того, що вже сказали дітки, що головне – це згуртованість наша, щоб ми були згуртованими, щоб ми допомагали один одному вірою, надією, щоб ми любили один одного. А взагалі наші священники, їм дуже непросто, їм дуже важко. І я теж молюся за них, тому що вони все ж таки ведуть нас через тернини життя до світла, до сонця.
Знавцям православної культури підготували дев'яносто питань, всі різного рівня складності. На відповідь давалась хвилина, за правильну нараховувався бал, за розширену – два, за дострокову і неправильну очки знімали.
Завдання буде Ветхий і Новий Завет. Деякі питання стосовно літератури, скажімо, хто з художників малював Почаївську лавру. Скажу по секрету, це Тарас Григорович Шевченко, якого знають скоріше як поета, а він був чудовим художником, графіком. Тобто не обмежується тільки колом Біблії. Тема православна культура.
Інтелектуальна гра «Брейн-ринг» відбувалась в рамках відзначення року сім'ї. Її мета – показати, що можна бути релігійними і в той же час займатися активним відпочинком, адже вірі це не протирічить.
В цьому році вже у нас проходили такі заходи, як, допустим, у нас було організовано таке соревновання «Рибалка».
Тобі ж, хто більше спіймає риби, хто крупніше спіймає рибу. Ну і наше благочиння, друге благочиння, другого благочиння округу, спіймали саму велику рибу. Получил отец Михаил Тяжиловский, получив храма святого великомученика Пантелеймона, получив нагороду.
Брейн-ринг зі знань Біблії відбувся вперше, поки що у вузькому колі. У планах священнослужителів зробити його традиційним і єпархіальним.